Всім привіт! Сьогодні у нас на порівнянні одразу 5 трубок. Це 2 від Godox та 3 від Aputure. Давайте подивимось на них і оберемо саме ту, яка підійде для тебе. Поїхали! В описі під цим відео на сайті FilmexPro знайдете всі прилади і зможете замовити той, який сподобався саме вам. Ну або всі одразу, може бути і таке. Почнемо з порівняння Godox між собою, і це в нас Godox tl60. На момент запису ціна 6600 гривень. До речі, актуальні ціни зможете знайти за посиланням в описі під цим відео. Довжина трубки 75 см, має як біколорні діоди, так і кольорові. Декілька ефектних режимів, можливість змінювати кольори гель-фільтрами, що зручно при використанні теплих і холодних приладів з фільтрацією на майданчику, і також режим зміни кольору під музику. Має вбудований акумулятор на 2600 мАч і вистачить приблизно на 2 години роботи. Підключення до телефону, також 2,4 Гц до пульта, а ще є DMX для керування з професійного обладнання. Маємо екранчик, на якому можемо бачити всю інформацію, клавіші для керування. Тут у нас два порти для підключення DMX на вхід та вихід, ну і також клавіша увімкнення та вимкнення. Наступна трубка також від Godox, і це TP2R. Вона трошки менше, це 60 см, ось можемо побачити в порівнянні, але дорожча, вона вже коштує 12 900. Давайте розбиратися, чому ж різниця майже у два рази. По-перше, яскравість тут 26 Вт проти 18 у попередньої трубки. Ну а акумулятор вже 2980 мАч, але час роботи також до 2 годин. Яскравіше, але працює по часу так само, це вже плюс. Баланс можемо вже крутити до 10 тисяч кельвінів, а на tl60 можна було тільки до 6,5. З візуальних плюсів це конструкція зроблена таким чином, що трубку можна просто поставити на підлогу або рівну поверхню, і вона буде стояти. А ще крім керування по DMX та з телефону є ще CRMX Control. Тобто керувати можна без кабелю, це також плюс для великих зйомок, де може використовуватись велика кількість таких однакових трубок. Звісно, є аксесуари для поєднання їх у великий прилад, також може бути корисно для пересувних студій. Також, якщо порівняти ці два пристрої від Godox, то тут ми одразу бачимо у годинах та хвилинах, скільки пропрацює дана трубка. Ну і все, в принципі, більш якось лаконічно зроблено. Це клавіші для керування, порт Type-C для DMX контролю, ну і також DC 20 вольт для підключення і заряджання даної трубки. Тепер перейдемо до Aputure і почнемо з Aputure amaran t2c. До речі, саме такою трубкою я користуюся у студії, і вона світить в мене на фон. Ну, зараз не світить. Вартість її 9400 гривень, і, як завжди, актуальну ціну шукайте на сайті FilmexPro.
Потужність у неї 20 Вт, температура від 2,5 до 7,5 кельвінів, керування через додаток або DMX. До речі, це єдиний прилад з усіх, який має змінний акумулятор. Виглядає він наступним чином. Тут можемо натиснути на клавішу для того, щоб чекнути, який в нього заряд. Ну і в принципі порт для заряджання також в нас є. Підключається це все доволі зручно до нашого приладу. Підключаємо живлення і вже після цього одразу можемо вмикати і використовувати наше світло. Зовнішній акумулятор — це як плюс, так і мінус. Плюс, тому що при використанні у студії ви не будете вбивати акумулятор, а просто можете живити цей прилад від розетки. До речі, ємність акумулятору не розголошується, але так само 2 години роботи від цього акумулятору. Наступна Aputure amaran PT2C. Тут вартість вже 14 142 гривні і отримуємо баланс від 2700 кельвінів до 10 тисяч. PT2C живиться від внутрішнього літій-іонного акумулятору на 2600 мАч, що забезпечує до 170 хвилин роботи, це майже 3 години. Ну а заряджати дану трубку можна по Type-C або навіть швидкою зарядкою потужністю 20 Вт за допомогою функції швидкого заряджання Power Delivery Quick Charging, досягаючи повної ємності менш ніж за 3 години. А це вже великий плюс, берете з собою павербанк і зможете знімати хоч цілий день. Форма самого світла зручно стає на рівну поверхню, що дозволить вам без додаткових кріплень використовувати прилад. Ну і звісно, підтримка додатку Sidious, це робить цей прилад сумісним та зручним при використанні з іншими приладами від Aputure. На цьому етапі невеличкий підсумок. По універсальності, як на мене, Aputure amaran PT2C підходить краще всього. Зручний корпус, керування з телефону та можливість живити від павербанку. Але якщо вам потрібно студійне використання, то можете звернути увагу і на більш бюджетних представників, яких ми розглядали сьогодні. І на десерт я залишив топовий у своїй категорії прилад, це Aputure Infinibar PB6. Це девайс, який призначений для роботи у цілих сетах. Кріплення дозволяють з'єднати декілька таких приладів між собою повністю безшовно. З нього можна робити довгі LED-бари або різні фігури. Вартість на момент запису відео 21 200 гривень. Ну а що ж ми отримаємо за такі гроші? Перше, це керування через Sidus Link або професійні DMX, CRMX системи. Вбудований акумулятор тримає заряд до 100 хвилин роботи на максимальній яскравості. Ну а повна зарядка займає близько 2 годин, можемо заряджати як від Type-C, так і від живлення 24 вольти. Велика щільність діодів дозволяє дуже точно налаштовувати анімацію пікселів, а це дозволить робити велику кількість малюнків, які тільки обмежені вашою фантазією. На цей прилад я би радив звернути увагу продакшенам та ренталам. Це точно те, що будуть брати в оренду на зйомки і навіть з часом можуть витіснити з ринку Астера. Ну і також одразу професійність цього приладу підкреслює можливість дімірувати його по 0,1%, що недоступно у інших приладах від Aputure. Ну і тепер тести почнемо в тому самому порядку, в якому робили огляд. Перше — це Godox tl60.
Баланс ставимо 2700, максимальний дімер, ну і також вимикаємо все світло, щоб в нас не було ніяких зайвих приладів. Обираю вкладку Temperature і дивимося, що в нас покаже. 2600 в нас показує наш люмо, як би ми його не зміщували. Ну і тепер давайте перевіримо також на значенні у 5000 кельвінів. І після цього на максимальному значенні, який в нас має даний прилад. Бачимо, тут 4700 в нас показує прилад. І останнє значення тут є 6500. 6100. В принципі, як для такої ціни даного приладу, дуже непогані результати. Переходимо далі, це TP2R, в нас 100% дімер і температура 2000 на приладі, 2100 в нас показує люма. І тепер змінюємо знову ж таки наш баланс вже на 5000, перевіряємо, що в нас покаже. 4800, тут трошечки вже ближче до цих значень, ніж у минулого. І також 10 тисяч кельвінів перевіряємо 8300. Ну, як для холодних діодів, я вважаю, що це непоганий показник. Переходимо далі. В нас вже починаються трубки від компанії Aputure. В нас тут 100% дімер і по балансу давайте поставимо 2500 мінімум ми можемо тут зробити. Вимірюємо наші показники. 2400 в нас показує люма. Переходимо до значення у 5000 кельвінів. Бачимо 4800, дуже схоже на те, що ми тільки що бачили у Godox. І 7500, тут бачимо 6500, також непогане значення. Ідемо далі, і наступна трубка в нас також буде від Aputure. Значення максимальний дімер, і давайте перевіримо баланс білого, 2700 встановлено, тестуємо 2600. В принципі, як ми бачимо, то всі трубки в нас плюс-мінус показують однакові значення. Змінюємо температуру на 5000 кельвінів, виміряємо, бачимо 4700 і змінюємо на максимальне значення, тут в нас 10 тисяч. 8200. Бачимо, що в принципі все в нас ідентичне. Ну і давайте візьмемо найдорожчий прилад, який в нас є в цій колекції, перевіримо його значення. До речі, ось це в нас 2% яскравості, і бачимо, як ми можемо змінювати цю яскравість. Це 0,1, 0,2, 0,3, 0,4. Тобто дуже повільно ми можемо збільшувати нашу яскравість. Перевіряємо температуру, знову ж таки робимо мінімальний дімер по температурі, це 2000 на приладі і 2080 кельвінів в нас на люмометрі. Це поки що найкращий результат. Переходимо до значення у 5000 кельвінів. І тут ми отримаємо 4700, в принципі, як і на всіх інших приладах наших було. І максимальне значення в нас тут 10 тисяч кельвінів. Також заміряємо, бачимо 8100. В принципі, ці всі 5 трубок показали в нас однакові значення, тому вибір вже тільки за екосистему і зручністю у використанні. Якщо підбивати підсумки всього порівняння, то тут все дуже просто. Якщо у вас вже є прилади від Godox, то обирайте Godox. Якщо є прилади від Aputure, то беріть прилади з цих екосистем. А далі вже виходячи з ваших потреб і бюджету. Всі пристрої при швидких тестах балансу показали плюс-мінус однакові результати, тому використовувати можна як на фон, так і на портрети. Ну а більше детальних характеристик знайдете на сайті FilmexPro, там і зможете придбати. Ну а з вами був Даня, до нових зустрічей.